Про особливості проведення перерахунків пенсії для працюючих пенсіонерів днями розповіли у Бердичівському управлінні ПФУ. Такий перерахунок, говорять фахівці, проводиться в разі зміни прожиткового мінімуму. Нова пенсійна реформа внесла в цей порядок деякі зміни.
Збережено право на достроковий вихід на пенсію відповідно до законів України про зайнятість населення, це по скороченню штатів, про основні засади соціального захисту ветеранів праці та інших категорій осіб, це невідповідність займаній посаді за станом здоров'я, а також закону України про загальні засади подальшої експлуатації і зняття з експлуатації Чорнобильської АЕС, перетворення зруйнованого четвертого енергоблоку цієї АЕС на екологічно безпечну систему. Відповідно цих законів, новим пенсійним законодавством збережено право на достроковий вихід на пенсію. Але до досягнення пенсійного віку, встановленого законом, працюючим пенсіонерам такий вид пенсії виплачуватись не буде.
Спеціалісти наголошують, що перерахунок пенсії для працюючих пенсіонерів не проводитиметься, аж доки вони не звільняться з роботи.
Законом збережено право провадити перерахунок пенсії пенсіонерам, які пропрацювали повних 24 місяці календарних, тобто набули стажу не менше, ніж 2 календарних роки. Стаж – це період, нагадую, за який сплачено страхові внески, в тому числі єдиний соціальний внесок. Але, наголошую, нормою закону, про який ми сьогодні ведемо мову, передбачено, що такий перерахунок буде провадитися і враховуватиметься заробітна плата, з якої призначено пенсію. Розглядаємо приклад. Людина пішла на пенсію 3 жовтня цього року, пройде 2 роки, повних 24 місяці вона пропрацювала, вона звертається до нас з заявою «Прошу провести перерахунок пенсії», надає відповідні документи, і заробітна плата буде враховуватися тільки та, з якої призначена пенсія. Береться середня галузева заробітна плата по Україні за попередніх 3 роки.
Якщо пенсіонер звільнився, не пропрацювавши 2 повних роки, він усе одно має право на перерахунок. Але звернутися до управління з цього приводу слід не раніше, ніж після 24 місяців з моменту останнього звернення, чи то за призначенням, чи то за перерахунком пенсії. Громадянам, котрі стали пенсіонерами за вислугою років, навіть якщо вони продовжують працювати, до досягнення пенсійного віку перерахунок проводитись не буде, кажуть в управлінні.
Якщо людина досягає пенсійного віку, але в неї немає стажу, визначеного статтею 28 закону 1058, уже з урахуванням чинного законодавства. Тобто у жінки немає 30 років, а у чоловіка немає 35 років. Але людина продовжує працювати. Можна зробити перерахунок пенсії, якщо пенсіонер працюючий набув достатнього стажу У відповідності до 28 статті. Тобто, якщо людина вийшла на пенсію, в неї нема 30 років, допустимо, жінка, вона пропрацювала 2 або 3 роки і набула все-таки мінімального страхового стажу, який дає право на обчислення пенсії в розмірі не меншому, ніж мінімальний. Тобто у неї вже через певний період страховий стаж сягає 30 років. Вона має право, незалежно від того, скільки часу минуло із призначення або з попереднього перерахунку пенсії, звернутися до управління пенсійного фонду, написати заяву, і їй буде проведено перерахунок з тією метою, щоб мінімальний страховий стаж був врахований в повному обсязі.
Інші нюанси закону про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи України фахівці пояснять наступного тижня, детально зупинившися на особливостях призначення пенсії за вислугою років.